Вітаю вас на каналі Не страшна дистанційка. Як поєднати навчання, гру та формувальне оцінювання? Це не просто навіть при очному навчанні, а при дистанційному і поготів. Вихід пропонує Learning Apps – інтернет-сервіс мультимедійних вправ, який подарували освітянам світу німецькі розробники. LearningApps.org – це безкоштовний сервіс для підтримки процесів навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів вправ, які можна використовувати в будь-якому доречному методичному сценарії. На LearningApps.org створено величезну бібліотеку готових вправ більше ніж 20 мовами з понад 30 різних дисциплін. Ці вправи можна використовувати готовими або редагувати їх під свої потреби. Реєструємось на LearningApps.org або входимо в свій аккаунт. Нам доступний перегляд вправ. Обираємо категорію. Категорія розбита на підкатегорії, що дуже зручно для того, щоб обрати свою. Наприклад, в категорії «Десяткові дроби» є понад 70 готових вправ. Обираємо будь-яку з них. Ми можемо використати готову вправу. Для цього є посилання або HTML-код, або QR-код. Ми можемо закласти цю вправу в своїй бібліотеці або створити схожу вправу, відредагувавши її вміст. Можна створити власну вправу. Доступно більше 20 різних типів вправ. Для вчителя математики найпопулярнішими можуть бути знайти пару, класифікація, числова пряма, фрагменти зображення, вікторина, але і інші типи вправ можна успішно використовувати. Для того, щоб створити нову вправу, є показані приклади, на основі яких можна створити свою вправу такого типу. Натискаємо «Створити нову вправу». І у нас є детальна інструкція, в якій потрібно лише заповнити необхідні комірки своїм вмістом, а потім натиснути «Завершити редагування» та переглянути вправу.
До більшості вправ можна додавати зображення, аудіо та відеоконтент. Інструкції для створення нової вправи настільки прості і зрозумілі, що розбереться навіть дитина. І так, ви обрали вправу або створили свою. Як її можна використовувати, особливо при дистанційному навчанні? Перший спосіб. Прямо під час уроку запропонувати учням виконати вправу самостійно або комусь одному з них з демонстрацією екрану. Вправа зараховується системою лише тоді, коли всі відповіді правильні. Але спроб може бути стільки, скільки завгодно, до досягнення позитивного результату. Ось вам і формувальне навчання. А де ж формувальне оцінювання? Можна використовувати вправи Learning Apps іншим способом. Створити колекцію. Є чітка інструкція, як це зробити. Задати учням колекцію вправ як домашнє завдання. Коли учень виконує вправу, в кінці з'являється комірочка, в яку він повинен вписати своє прізвище та ім'я. А у вчителя з'являється статистика. Скільки учнів, хто конкретно, яку вправу виконав, а яку ні. За результатами цієї статистики цілком можна виставити оцінки. І третій, на мій погляд, найкращий спосіб використовувати вправи від Learning Apps – це запропонувати учням створити свої вправи з заданої теми. Мій досвід показує, що це під силу навіть п'ятикласнику. Ось деякі з учнівських вправ, створені моїми учнями.
Ваші учні вкотре здивують вас своєю креативністю, а використання таких вправ на подальших уроках нечувано підійме їх самооцінку та авторитет в очах однокласників. Спробуйте вправи від Learning Apps, і ваші уроки стануть менш страшними, більш ефектними та ефективними. Вашим учням точно сподобається. До нових зустрічей на каналі Не страшна дистанційка!